У Зміївському ліцеї номер один відкрили клас безпеки. Це всеукраїнський проєкт, який реалізує Міністерство освіти на виконання доручення прем'єр-міністра України щодо створення безпечних умов для учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану. Відповідний клас у Зміївському ліцеї був створений спільними зусиллями міської ради, відділу освіти, місцевого підрозділу Д С Н С, громадських і благодійних організацій. Клас оснащений всіма необхідними матеріалами, аби учні могли легко та якісно засвоювати важливу інформацію.
За спільним рішенням Кабінету міністрів, Міністерства освіти і науки України, за розпорядженням Зміївського міського голови, відділу освіти на базі чотирьох закладів нашої громади, ті, які мають укриття, створені класи безпеки. Сьогодні ми відкривали свій клас безпеки. В цьому класі збираються матеріали для того, щоб вести роз'яснювальну роботу серед дітей з метою збереження найціннішого їх здоров'я. Зрозуміло, є методичні рекомендації, є вимоги до утримання матеріально-технічної бази, але ми тільки починаємо. Тому на сьогоднішній день нам дуже допомагає Де Ес Ен Ес у зміцненні матеріально-технічної бази, благодійні фонди, молодіжні організації, громадські організації. Я хочу подякувати сьогодні абсолютно всім, хто допоміг нам у ем, створенні цієї бази і відкритті класу безпеки.
На відкриття класу безпеки завітали заступник Зміївського міського голови Тетяна Тімофєєва, начальник відділу освіти Інесса Соляник і учні сьомого А класу. Присутні взяли участь у челенджі «Мандрівка країною безпеки», де на кожній зупинці отримували нові знання та навички. Головний інспектор Чугуївського районного управління Д С Н С в Харківській області Олексій Бут розповів про мінну небезпеку, а також про правила поведінки під час виникнення пожежі і показав, як користуватися вогнегасником. Як правильно надавати домедичну допомогу, розповіла лікарка загальної практики сімейної медицини Анна Шапка. Урок безпеки перервала повітряна тривога. Оперативно діти разом із педагогами і лекторами спустилися до укриття, де й продовжили заняття. Тут діти дізналися про адміністративну і кримінальну відповідальність для неповнолітніх від старшого інспектора служби ювенальної поліції Наталії Багацької. Після відбою тривоги учні повернулися до класу. У майбутньому до роботи у класі безпеки також планують залучати педагогічних працівників, фахівців Д С Н С, Нацполіції та медицини. Адже найважливіше завдання у воєнний час – навчити дитину уникати небезпечної ситуації та вміти правильно поводитися у випадку її виникнення.